Всім привіт! Сьогодні я хочу показати свій телевізор, який мені вчора привезли посилкою. Зараз покажу. Ой. Вибачте, але він ще в коробці. Ось такий. Така велика коробка величезна. О. Тут, бачите, пише навіть Юрія Лип, місто Львів, вулиця Юрія Липи, 2037. Номер телефону, як звати, кому посилка має прийти. Тут телевізор, пульт тут. Ось пульт. Коротше, класно. Така велика, великий такий телевізор. Буде висіти тут зверху на стіні. Якщо вам сподобався телевізор, ставте лайки, дізлайк не ставте. Чекайте, секундочку. Ставте лайки, дізлайк не ставте, пишіть в коментарях. І всім па-па, па-па, па-па. Папусі, папусі, па.